Привіточки, з вами знову Остап, і перед початком відосика я хочу об'явити про розіграш на честь мого дня народження, яке було вчора, 6 грудня, мені виповнилось 15 років. О, так що, коротше, в честь того я хочу зробити розіграш. Я хочу розіграти Юспік в CSGO, тобто скін Юспа «Взгляд в прошлое». Комусь, може, то не дуже сподобається, але все одно я вирішив його розіграти, бо він коштує майже 60 рублів, так що може комусь буде інтересно. Що треба зробити для того, щоб прийняти участь? Ну, підписатись на канал і поставити лайк під цей відосик, то само собою. І що зробити? Вступити в мій Discord сервер, на який ссылка буде в описанні. Ви вступаєте в мій Discord сервер і в коментарях пишете «Участвую» і свій нік в Діскорді, щоб я зробив, ну, потім в Діскорді подивився в своєму сервері, от є такий чувак, є такий, ну, чувак з таким ніком, і я вам в лічку напишу, що ви виграли. Ітоги будуть вже в вівторок на стрімі, так що участвуйте, поки є ще можливість, я вам напишу в лічку в Діскорді. Коротше, просто виповніть всі пункти, які я вам сказав, і ви вже автоматично участвуєте. А в чому буде заключатися суть цього відосика? То я хочу так віддячити всім тим, хто зробив мені подарунок на моє день народження. Ми його справляли теж, у нас був окремий стрім під мій день народження, і ми його святкували, ну, на КП ніби разом з ігроками, і вони мені подарили багато всяких ресурсів, всяких подарунків, коротше. І я хочу зробити, ніби показати, що вони мені якось подарували, може комусь буде інтересно, і якось їм віддячити. Коротше, вот. Може вам не дуже так буде то інтересно дивитися, но все одно, кому інтересно, то дивіться, а основне, коротше, розіграш у нас буде, так що приймайте участь в розіграші, коротше, всяке таке. І так, по-перше, у нас просто подивіться, скільки шалкерів, 6 шалкерів у мене взагалі так окремо мій день народження, і ще плюс той сундук, там де просто я поскладав всякі реси, які мені дарували окремо. І так, давайте, певно, почнемо перше з сундука. І так, що тут є? <laughs> Стак мембран і ще 3 мембрани, та. Коротше, хто не знає, то валюта нашого сервера є мембрани, так що. Коротше, то топово, стак, там, ну і ще 3 мембрани топово. Дальше, Є отакий от флаг, такий банер. Мені його подарував Боря, ніби, отак прикольно він виглядає. Ну, взагалі, топово, мені подобається, типа, такі от мені зробив Боря, їх дуже багато, тут просто подивіться, скільки їх тут є. Далі фейверки, квітки там всякі. Далі карта клада. І то теж зробив Боря таку книжечку, а вона, типа, офігенно, тут, коротше, такі основні такі герої мого каналу, які там якось повлияли на мій канал, які там, не знаю, знімалися в моїх серіалах, які тут всякі ігроки КП, які там зі мною в Діскорді кожен раз грають, на всяких стрімах їх чути. Коротше, ті, що впливають на мій канал і вообще на мене, на мій сервер і всяке таке. Тут ви, може, якщо знайшли себе в списку, то напишіть коментар, до речі, ну, коротше, теж офігенно, дякую Борі. Ну і, в принципі, такі от все. Дальше. Шалкери. Перший шалкер у нас де, коротше, отакий от. Тут у нас книжка на ефективність 4, теж мембрани, 30 мембран. Далі тут всякі блоки, ізумрудні блоки, золоті блоки, лазурітні, желізні і угольні. Коротше, теж просто топово, я ж навіть не пам'ятаю, чи хто, чесно кажучи, хто мені його подарив, но дякую. Далі так от три лаймових шалкера мені подарив Топчик. Топчик, я думаю, ви його знаєте, так. Коротше, просто, ну, самі дивіться, я ж просто дивіться, скільки тут стаків фейверків, до речі, просто топово. Дальше золоті яблучка, моркву золоту, там всякі зелька слабості, пластина, вообще навіть я щось не замітив, прикольно. Ендер-сундуки, які мені дуже треба ендер-сундуків, вони вообще супер, незеріт теж топово. Панцири, ті, шалкера теж, вообще, теж мені дуже треба. Ну, так з прокляття несомності, він так, певно, ну, по приколу поставив. Алмазні блоки, два стаки ізумрудних блоків, три стаки золотих блоків, коротше, офігенно вообще, і то тільки перший шалкер. Дальше. Ще три стака мембран, дуже багато стаків ізумрудів, пару стаків золотих блоків і пару стаків желізних блоків, вообще просто топ. І дальше, тотем безсмертня, тризубець, просто такий от теж офігенно зачарений, незеритовий меч вообще, ще пару стаків фейерверків, ще пару стаків золотих морквів, топові кірочки, топові елітри, і ще плюс до того йшли отака от незеритова броня, просто подивіться, які тут зачари, я просто в шоках. От, вона просто топ і, ну, коротше, топчик, дякую, просто вообще машина. Дальше ще в нас йдуть шалкери, що у нас тут є? Книжки на шовкове касання, що теж топ, сльози гаста, алмази, золоті морковки, мембрани, череп. Тоже, коротше, вообще, все офігенно, теж дякую, я пам'ятаю, ну теж не топчик, я вже теж не пам'ятаю, хто то дарив, чесно кажучи. Дальше, дихання дракона, теж офігенний хліб, там, золоті Роза Візера, теж топ, черепаше яйце, теж ще одна пластинка, лук батун, лазуритні блоки. Коротше, просто супер офігенно, всім дякую, то хто дарив мені подарунки і хто вообще просто прийшов на моє день народження, хто сидів на стрімі і хто, ну, з ігроків теж були на сервері. Просто їм дуже велике дякую. Ну і ще раз, в принципі, приймайте участь в розіграші. З вами був я, Остап. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо я вам буду дуже вдячний. І всім па-па.